Всім привіт! Друзі, вашій увазі другий Renault Megan 9-го року з Німеччини, 191 тисяча має пробігу, чистий 9 рік, 1,6 бензин. Зараз покажу вам все по коцках, розповім, які ТО потрібно. Значить, автомобіль має фарбований низ кришки задньої, ось тут, шматком. Зараз вам швиденько пропікаю, щоб ви бачили. Бачите, ось тут десь була або придавлена, або ще щось. Тут вже поверху оригінал. Ну, тут шматок невеликий, далі тут просто косметика, тобто оце локальне місце. Ось так воно виглядає. Тут видно, що тут було прим'ятість, бачите? Тобто придавлено було задня кришка. Така історія присутня. Болти задньої кришки не крутились, тобто вона не знімалася, фарбувалася на автомобілі. Так. І в нас підкрас є шматочок порога ось тут. Прямо такий маленький-маленький, він був торкнутий також зі шпаклівкою. Ось так. І це, в принципі, все. Тобто шматочок порога, тут маленький оцей шматок, він був чиркнутий, то на ньому, ну тут, в принципі, видно, бачите, подряпина сюди переходить, і воно перейшло в поріг. Зрозуміли? Пластикове крило воно зіграло, а на порозі подряпину залишило. Гума літо нормальна ще на сезон 2. Далі по автомобілю декілька дрібних м'ятинок. М'ятина на задній арці невелика. Ось така, такого характеру. По фарбі, в принципі, далі пройдусь вам так далі. На цій задній арці невеличка коцка. Такого характеру. Далі весь кузов в оригіналі, я не буду там акцентувати увагу. Вікна дев'ятки, бачите, чистий дев'ятий рік. Вона тут подряпина. Така, не знаю, схожа на вандальну. Можливо, від чогось іншого. Кондиціонер працює, це 1,6 бензин, 16-клапаний двигун. Так, датчик світла, датчик дощу має машина. Один ключ. Салон. Ось так виглядає. Його ніхто не хімчистив. Така вона приїхала. Трошки брудненька, друзі, ну нічого страшного. Ручка так виглядає, кермо так виглядає. Він-код. Будь ласка, пробийте собі по офіційному. Проєми в неї цілі. По офіційному дилеру 6 подушок безпеки, хто дуже часто запитує. Комплектація, шторка в багажнику, то все присутнє.
Ось так воно виглядає. Заднє, до речі, вікно, 20 рік. Тобто, скоріш за все, що при заміні, при фарбуванні ляди і, ну, тут не фарбовано, не знаю, при фарбуванні ляди і заднє скло замінювалося. Так, ззаду, задній ряд. Коврики якісь лежать, шторки присутні, карти не порвані, адекватно виглядає. Так, тут у нас є пропал, цигарка. Тут трошки бруднувато, треба почистити. Так виглядає сидіння водійське, так виглядає кермо. Зараз покажу під капотом, не намитий, не начищений, ніхто нічого не видумував там. Так, тут така мікро невелика вм'ятина на капоті ще присутня. Друзі, стартуємо по ціні 6. Тобто це старт. Пропонуйте свою ціну, хто хоче придбати автомобіль, можете пропонувати свої ціни. По машині заміна комплекта ремня рука ГРМ. Ну, підтікання, дрібне мікропідтікання є, треба ще заміна деяких прокладок. Нічого глобального немає, в принципі, звичайні ТО, можна сказати, для будь-кого, хто їх буде проводити, коли буде купувати собі черговий автомобіль в сім'ю. Машина в бордо кольорі. Ну, виглядає так гарненько. Коцки, значить, давайте підсумок. 2009 рік. По коцкам. Ліва сторона маємо на крилі, маємо на арці. Це ліва сторона. Тут не фарбована. Далі, задня кришка фарбована. Частинка отут полоска під номером. Фактично права полоса номера, якщо стояти лицем до номера заднього, отут є шпаклівки кусок невеликий. Далі кришка поверху б'ється в оригінал. Бампер, в принципі, виглядає гарно. Далі коцка задня арка можна підтягнути без підфарбування, підполірувати, її не буде видно. І кусочок порога фарбований, м'ятинка невелика на дворі і невелика м'ятина на капоті. Стартуємо 6. Лобове вітрове скло оригінальне 9-го року. Машина має датчик світла дощу, має кондиціонер, має 4 електросклопідйомники, регулювання, підігрів зеркал, ЄСП, ну, шкіряне кермо, шкіряна ручка. І, в принципі, Bluetooth немає. Bluetooth. Ні, друзі, Bluetooth в ній, на жаль, немає. Підлокітник присутній, підігрівів немає сидінь. Ну, така комплектація. Машина не чищена, ніхто її не готував особливо. Якщо вона вам цікава, то по телефону в описі до відео наберіть, запропонуйте, за скільки вам вона цікава. Мені просто цікава така рубрика, наскільки люди будуть в коментарях торгуватись і пропонувати, за який бюджет вони готові купити те чи інше Чудо автомобільної техніки. Всім добра, всім гарного настрою. Телефон в описі до відео, друзі, замовляйте огляди по Україні автомобілів, там ціни є на огляди по Україні. Також замовляйте тури на ринки Києва і Луцька, і кому цікаво поїхати. Ціни обговорюються, в описі до відео частково ціни є. Також додавайтесь в Телеграм, Інстаграм і Вайбер. Там в описі до відео є група по резині. Вона відкрита, ви можете додавати туди свої колеса, можете продавати, можете купувати там колеса. Додавайтесь, група відкрита, ціни там закидають досить таки цікаві, бувають комплекти 18-19 років по 4 тисячі гривень люди продають. Тому, в принципі, на зиму зараз не втрачайте шанс придбати собі колеса. Цікавий Меган, телефон також в описі. Мене звати Степан. Ви, як завжди, були на каналі Avto Razbor. У нас машини з чесним пробігом і в чесному стані по кузову. Як ви бачите, я нічого від вас не приховую. Що є, то є. Хочете перевірку, будь ласка, перевіряйте машину, приїжджайте. Ми нічого не приховуємо. Машина з оригінальним пробігом. Стан, що маємо, то маємо, як я називаю. Ну, ціна, я думаю, що 6 тисяч 9 рік, вона буде меншою. Звичайно, ви поторгуєтесь, щось ми вам, як то кажуть, подвинемося на якісь там заміну комплекта ремня ролика ГРМ, там якусь певну цифру, звичайно, що уступимо. Телефонуйте, набирайте, будемо говорити. Всім добра, всім пока, друзі, але тисячами торгів не буде. На це не розраховуйте точно. Тому так, каталізатор на місці, бо дуже часто запитуєте, не знаю чому.